Благодійний ярмарок в Глухові збирали кошти для підтримки Збройних сил України. Свесянин представляв Україну на чемпіонаті світу серед лісорубів. Квітень за плечима, яким цей місяць видався для Ямпільської громади. У п'ятницю 28 квітня в Глухові відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. У парку Бортнянського та Березовського виступили місцеві аматори сцени, а колективи закладів освіти та культури організували торгівлю виробленими власноруч патріотичними аксесуарами та смаколиками. Директор міського центру позашкільної освіти Наталія Сергійчук говорить, що до ярмарку їх вихованці готувались 2 тижні.
Готувалися трьома відділами: естетичний, натуралістичний і технічний. Долучилися і Мала академія наук до нас. Поробки різного плана. Є розсада, у нас є ручна робота, є вироби для аксесуарів. І з задоволенням залучаються, особливо тоді, коли знають, що це на підтримку нашого ЗСУ.
Маленька Анастасія, яка навчається в школі номер 1, принесла на ярмарок випечені з бабусею рогалики. Говорить, що готувала їх для нашої армії, адже у ній перебуває і її батько.
І з бабусею я пекла. А я бабусі допомагала. А я папу зовут Кругляк Сергій. І він на війні. Він пише, як у мене діла. І дуже сумує, хоче приїхати. Я теж хочу, щоб він приїхав.
Глухівчанці Наталії сьогоднішня акція сподобалась. Жінка говорить, що залюбки послухала концерт та придбала смачну випічку на ярмарку.
Прийшли подивитися на наших дітей, які вони вироби роблять. Дуже цікаво, і смачно, сподобалося. Ми покуштували, зробили внесок нашим ЗСУ і подивилися, дивимося ось концерт, дуже подобається. Мали такі тістечка, як бісквітики такі, смачні.
Ведучий концерту Роман Зекелев говорить, що артисти Глухівського міського палацу культури намагались своїми виступами відволікти глухівчан від буденних проблем і подарувати їм свято.
Благодійна акція пройшла гучно під музику, під пісні колективів, виконавців та самодіяльних аматорів сцени нашої глухівської. Ми завжди раді дарувати людям позитивні емоції, тому такі акції завжди на часі, завжди актуальні. Ми тримаємо стрій також на своєму культурному фронті, так би мовити. Тому концерт, звісно, від щирого серця, від щирих виконавців, максимально налаштованих на те, щоб зігріти людей.
Організатори акції обіцяють, що всі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Ігор Комарицький зі Свеси представляв Україну на чемпіонаті світу серед лісорубів. Про це повідомляє Північний лісовий офіс. Працівник філії Свеське лісове господарство Ігор Комарицький та Євгеній Красніков з філії Тростянецьке лісове господарство увійшли до збірної України, яка брала участь у 34-му чемпіонаті світу серед лісорубів, що проходив в Естонії в місті Тарту. Спортсмени змагались в п'яти дисциплінах: валка, заміна ланцюга, комбінований різ, точний різ, обрізка сучків. Окремо для лісників проводили естафету. Загалом участь взяло 20 команд, 63 учасники з яких профі, а 17 юніори. Серед учасників також було 11 жінок. Збірна України набрала 4397 балів, чого не вистачило для потрапляння на п'єдесталу. Поки сусідні прикордонні громади потерпають від ворожих обстрілів, ситуація у Ямпільській громаді більш спокійна. Але війна не дає про себе забути ямпільчанам. Звуки вибухів, шахіди над головою та постійні повітряні тривоги стали буденними для мешканців. У цьому сюжеті ми спробуємо розповісти, яким для Ямпільської громади видався квітень. Почався місяць з подолання наслідків надзвичайної ситуації на річці Івотка, де під час паводку вода розмила штучний насип та пішла старим руслом річки. Долати наслідки довелось самим мешканцям селища. Для цього довелось залучати багато сил та ресурсів.
Намагаємось залатати дамбу, яку розмила при паводку. Не своєчасно був скинутий уровень води на дамбі. Ніхто за цим у цьому році чомусь так вийшло, що не прослідкували, не скинули води, розмило. Був великий рівень води. В кінці кінців согласували з представником водного хазяйства, скинули вчора воду. І сьогодні, я думаю, ми це діло закриємо. Людей допомагає багато. Це вже працюємо не перший день. Підключились місцеві жителі, селищна рада допомагає технікою, дуже допомагає. От сьогодні працює важка техніка, думаю, що діло буде.
Після кількох невдалих спроб ямпільчанам все ж вдалося ліквідувати розмив. У квітні у Ямпільській громаді вирішувались і кадрові питання. Зокрема, після відставки Валентина Демича з посади старости села Імшана, Ямпільська селищна рада мала обрати його наступника. Для цього в населених пунктах Імшанського старостинського округу був організований збір підписів на підтримку кандидата. Жителі Імшани з цього приводу висловились наступним чином.
Шли навстречу нам, щоб не грубіянили нам, щоб уважали людей. Ну що ще? Що нам старикам треба? Помагали, от організовували кладбище брати, щоб от на що це дерев'я понасадили. Ну так от, а нам старикам більше нічого. Такого і не треба.
Определять внимание школе. Вот.
Удержать надо было садик не разбирать, потому что детей некуда девать. При работе это был Демич, конечно, Валентин Михайлович. Он вникал в жизнь села, жителей, самого состояния села. Вот. Кладбищу уделял большое внимание, убиралось. Вообще, человек был на своем месте.
Ну, до старости, конечно, у мене така просьба. От колодець у нас не работає, хоча б його почистили чи що. Вода чорна, темна, невозможно пити. От у мене немає, к примеру, колодця такого викопаного. Все, мені куди? Мені треба йти, хто знає, на скільки метрів, тягнути це відра до того. Ну, хоча б, конечно, хотілося б просьба така, щоб почистити, ну, привести в порядок. Ну, раніше то була хороша вода. А вот уже второй год черная, обыкновенно черная вода. А кого нам обращаться? Староста, если буде заниматься цим.
Ямпільська селищна рада затвердила нового старосту 12 квітня під час чергової сесії. Новим очільником старостату став Володимир Кравченко, кандидатуру якого запропонувала селищний голова.
Народився я в 1974 році в селі Окоп. Значить, я отсюда, это саме, родом. От, проживав у ПТС УСА, там навчався в середній школі номер 2. Да, потім закінчив там ПТУ і пішов в армію у 92-му році. От, після армії, значить, залишився в цій місцевості. Значить, працював в Волинському лісництві 2 роки. Потім проходив службу в Шосткинській виправній колонії. Значить, 16 років я прослужив. От, 10 років був на посаді начальника дільниці соціальної реабілітації села Воздвиженського. О, ну, на даний час знаходжусь на пенсії, от, 3 роки. Значить, потихеньку, я ж казав, що вникаємо в проблеми села Імшана, спілкувався з жителями, значить, що треба людям в першу чергу. І на привокзальному теж ми були, значить, людям потрібно настроїти водопостачання в першу чергу, ну і привести в порядок кладовище, це, ну, то, що я. А далі, я ж говорю, я буду вникати і старатися робити для людей. Отак.
На цій же сесії була закрита і школа в селі Усок. За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту Олега Проценка, таке рішення було прийнято через аварійний стан шкільного приміщення.
На сесії селищної ради прийнято рішення про ліквідацію Усоцької філії Ямпільської школи номер 2, тому що при обстеженні, яке було здійснено сертифікованою організацією, ми отримали висновок про те, що приміщення Усоцької філії є аварійним. Є провисання Балок перекриття місцями до 20 сантиметрів. 2 роки карантину і вже більше року війни школа працює, точніше філія працює у режимі онлайн навчання. При обстеженні після зими ми побачили таку ситуацію і вирішили зробити обстеження.
Олег Проценко говорить, що учнів з УСК тепер возитимуть на навчання в Ямпіль, а вчителів, які не мають права на вихід на пенсію, по можливості працевлаштують в інших школах.
На 5.09.2022 року в школі навчалось 22 учні. Із них у 9 класі 5 учнів, які в цьому році випускаються. Не планується набір у перший клас за відсутності контингенту. Таким чином, на 5.09.2023 року може у філії навчатись 17 учнів. Діти будуть підвозитись до Ямпільської школи номер 2. У нас в 2021 році був закуплений шкільний автобус на 32 місця, новий маршрут по доставці дітей із Уска і Паліївки, він існує і існував раніше. Із вчителями більшість має право на пенсію, а інше питання будемо вирішувати в індивідуальному порядку.
А представник шкільного колективу та депутат селищної ради Ніна Гайворонська зазначила, що закриття школи стало наслідком зменшення контингенту учнів.
Колектив у нас маленький, але дружний, і я прийшла працювати сюди в 91-му році. Тут все моє життя професійне, можна сказати так. І чоловік працював, двоє дітей навчалося і навчалися добре. Хоча говорять іноді, що сільська школа не може дати гарні знання. Це неправда. Якщо дитина здібна, якщо вона хоче навчатися, то вона отримає ті знання, які потрібно. Але так уже склалося, що наше село, як і решта сіл, потрішечки відмирають, людей становиться менше, дітей мало. От на сьогоднішній день у нас навчається 22 учні, але 5 учнів випуститься, будуть випускниками нашої філії. Наступний рік не приходить зовсім діток, тому просто сама по собі школа приходить уже, сходить на нівець. Дуже шкода, звичайно. Учителі наші віддають усі сили, стараються для того, щоб надати знання учням. Але класи вже в нас зовсім малесенькі, от найбільший клас 5 учнів, а так 2 учні, 3 учні. Тому ось така ситуація.
В квітні Ямпільська громада докладала зусиль для того, щоб позбутися російського та радянського минулого. В громаді стартувало опитування щодо перейменування двох вулиць, а головне, розпочалася реконструкція меморіалу загиблим у Другій світовій війні, з якого зняли радянську символіку.
Ямпільською громадою було сплановано ще в довоєнний час реконструкція пам'ятників, які знаходяться на території, але шляхом проведення капітальних ремонтів для того, щоб повністю відновити і не повертатися до цього питання найближчим часом. В минулому році ми розпочали таку реконструкцію чи реставрацію, відновлення пам'ятників, які знаходяться у центрі Ямполя. Ми капітально один з пам'ятників цього ансамблю відремонтували і відновили його, який він був у первинному вигляді.
В ході ремонту пам'ятник позбудеться радянських символів, зокрема так званого ордену Великої Вітчизняної війни, який планують демонтувати.
Враховуючи те, що в нас іде війна, і ми дійсно звертаємо увагу обов'язково на виконання постанов по дерусифікації, то у нас не тільки реконструкція відновлення пам'ятника, але й відбудеться демонтаж ордену, який знаходиться на верхівці, із радянською символікою. Зараз йдуть роботи по підготовці до штукатурки, до нанесення відповідних красок туди. І до цього ми залучали наших художників, залучали відділ культури, тому що реконструкція любого пам'ятника йде через погодження із управлінням культури обласної адміністрації. Наші пропозиції туди наш відділ культури направляє для узгодження і плануємо в найкоротший термін відновити цей пам'ятник для того, щоб центр наш Ямполя виглядів і привабливо, і щоб пам'ять про людей, які свого часу поклали життя за незалежність нашої України, залишилася в наших серцях.
А от спроби вивчення справжньої історії на Ямпільщині продовжуються. Зокрема, дослідники встановили у селі Туранівка місце поховання засновника Харківського університету Іллі Тимківського. За словами директора музею «Трудове братство М.М. Неплюєва» Валерія Авдасьова, після роботи в Харкові Тимківський переїхав на Ямпільщину, де прожив понад 40 років.
Закінчив заснування університету, упорядкування його, якби він вже діло стояло прочно. І тоді він вирішив, вже якби трошки здоров'я послабшого, вирішив Поїхати вже якби на менш, так сказати, інтенсивне життя, на спокій, в покої, в тишині, на батьківщину його своєї дружини. Дружина його була, вона була вже онучкою Туранських і получила цей маєток Туранівку.
Так як в цьому році виповнюється 250 років з дня народження науковця, його пам'ять вшановують на Ямпільщині. Зокрема, на місці його поховання планують встановити пам'ятний знак.
Плануємо ми у цьому році, його юбілей, 250 років крупний, встановити пам'ятний знак. Ми вже зробили проєкт цього пам'ятного знака, надпис, який буде. Залишилось тільки оце технічні питання вирішити і організаційні про його встановки, так щоб люди пам'ятали, щоб люди знали, що у нас місто не пусте, що тут була історія. Ми кажемо часто, що історія відбувалася в великих містах, на площах великих міст. Але у нас також була частина цієї історії. Тут також були люди, які залишили слід, які творили цю історію, яких шанують не тільки в нас, а навіть і в Європі.
А ще квітень запам'ятається ямпільчанам ямковим ремонтом центральної дороги і більш якісним ремонтом дороги до Свеси, а також смертю останнього гончара Сумської області Григорія Негоди, який проживав у селі Шатрищі. 29 квітня на півночі Сумської області погоду визначатиме периферія антициклону, мінлива хмарність без опадів, вітер північний 7-12 метрів за секунду, вночі можливі заморозки, температура повітря від плюс 1 до мінус 3, вдень плюс 10, плюс 15 градусів Цельсію.